Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії 4, присутні 3, відсутній 1, кворум є, тому засідання комісії правочинне. На засідання запрошена Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради. На сьогоднішній порядок денний засідання комісії винесене одне питання про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Добре. Рішення прийнято. Отже, перше питання про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити зміни до доходів сільського бюджету на 2025 рік згідно додатку 1. Затвердити зміни до розподілу видатків сільського бюджету на 2025 рік згідно додатку 3, у тому числі зміни видатків загального фонду в обсязі 236 тисяч 400 гривень за рахунок спрямування освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в обсязі 261 тисяча 400 гривень та за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету в обсязі 25 тисяч гривень зменшення. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів сільського бюджету у 2025 році згідно з додатком 5. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Додаток 1. Зміни до доходів місцевого бюджету на 2025 рік, а саме за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом 261 тисяча 400 гривень по загальному фонду збільшення та за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету, а саме з обласного бюджету мінус 25 тисяч гривень по загальному фонду зменшення. Додаток 3 до даного рішення. Зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на 2025 рік, а саме надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, видатки споживання збільшення по загальному фонду 261 тисяча 400, в тому числі заробітна плата. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, видатки споживання по загальному фонду мінус 25 тисяч гривень зменшення. Зміни до міжбюджетних трансфертів на 2025 рік.
Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 261 тисяча 400 гривень збільшення. Та інша субвенція з місцевого бюджету, а саме з обласного бюджету Тернопільської області мінус 25 тисяч гривень зменшення.
Когось є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Всім дякую. На цьому комісія завершена.